Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про чергову перемогу Олександрії, першу втрату очок Динамо та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почався сьомий тур чемпіонату України в Одесі, де Карпати перемогли господарів з рахунком 1-0. Звичайно, якщо дивитися на те, як команди там готувалися до цього сезону, на фінансове положення команд, то ця перемога Карпат не є якоюсь дивиною, перемогли просто команду, у якої гравці набагато меншого класу, де для Бабича назбирали гравців то з молодіжної команди, то з молодіжної команди Шахтаря або якихось невідомих бразильців. Однак по грі це було зовсім не так, тому що підопічним Олександра Бабіча вдавалося нейтралізувати можливості львівських Карпат. Так, звичайно, Владислав Лупашко намагається будувати атакуючий футбол, за що йому респект, незважаючи на те, що вони, граючи проти Шахтаря, все одно обрали цю таку тактику відкритого футболу і не пропускалося багато голів. Хоча, звичайно, до якісного атакуючого футболу ще далеко, а тому, граючи проти Чорноморця, їм не вдавалося там створювати безліч моментів. Карпати в цьому поєдинку продовжують робити ставку більш на бразильців, тому що ми бачимо, як у нападі є і Бруніньо, і Занетті, і Грневес, ну і, звичайно, є Альварес, хоч він і іспанець, але також їх прекрасно розуміє. І ми прекрасно бачимо, як, наприклад, Бруніньо або Занетті витісняють потрохи Євгена Підлепенця, який на початку сезону і в минулому сезоні в першій лізі був основним гравцем, при тому, що приносив багато користі. Навіть в цьому сезоні забивав голи за Карпати. Так само віддають перевагу більше бразильцям, ніж Артуру Шаху, молодому вихованцю львівської команди. Дуже цікавий гравець, в цьому сезоні забив два голи, які були переможними у тих матчах. І, звичайно, мені б хотілося б більше бачити виходи в основу Артура Шаха та Євгена Підлепенця, ніж бразильців. Хоча, якщо так подивитися на весь поєдинок, то і Стеньо, і Шах, і Підлепенець мали непогані нагоди, однак жоден з них не реалізував свій момент. І ось, незважаючи на те, що Карпати, можливо, були фаворитами в цьому поєдинку, вони поки що не вміють реалізовувати свою перевагу. Тобто після того, як вони забили гол, не було видно, що вони якось контролювали хід поєдинку і намагалися грати по рахунку у свою гру, можливо, десь ловити в контратаках. Поки що у підопічних Лупашка це не виходить, можливо, з часом з'явиться досвід і тоді вони зможуть це реалізовувати. Але поки що маємо, що маємо, і у Чорноморця вийшло якось перехопити ініціативу і пізніше навіть винудити Адамюка свалити два рази і отримати дві жовті картки.
І це був дуже класний подарунок від захисника Карпат, тому що завдяки цьому Чорноморцю вдалося ще більше перехопити ініціативу і створювати моменти. Можливо, до якогось 100% моменту так і не дійшло, але у підопічних Олександра Бабича все одно були непогані нагоди, щоб створити 100% момент. А тому у підсумку маємо непросту перемогу львівських Карпат і, звичайно, для команди, яка будується, це піде на користь для того, щоб гравці отримали непогану впевненість. А ось в Олександрії містяни обіграли Лівий берег з рахунком 2-0. Після матчу на Оболонь-арені підопічні Руслана Ротаня зустрічалися з трохи схожою командою, як і Оболонь, тому що вона так само вміє багато бігати, так само вміє непогано захищатися. Єдине, що відрізняє від підопічних Сергія Шищенка, це те, що пивовари вміють краще атакувати. Поки що у лівого берега немає таких вмінь. Однак все одно для Олександрії зараз це проблема грати першим номером і якось розкривати оборону суперників. Мені подобається, як захищається лівий берег. Багато хто каже, що головний тренер їхній Первак це перейняв, коли працював разом з Володимиром Шараном в Олександрії. І ми бачимо, що ця команда вміє захищатися не лише в лінію оборони, а й в лінію півзахисту. Тобто команді супернику не просто пройти навіть там до якоїсь лінії штрафної. І в цілому протягом усього поєдинку воно так і було. Олександрії було важко створювати моменти. Десь намагався Безерра якось пройти до воріт, але трошки чогось не вистачало. За рахунок якоїсь комбінаційної гри або якоїсь домашньої заготовки у підопічних Руслана Ротаня це не виходило, а тому, звичайно, єдине, за рахунок чого могла виграти Олександрія, це за рахунок класу. Звичайно, що гравці у них краще, тому що влітку вони непогано попрацювали на трансферному ринку, прийшло багато якісних гравців, і один з них це Микита Кравченко, який просто ідеально розібрався на своєму флангу, обіграв гравця і вже спокійно подав, де Кампос просто розстріляв ворота своєю головою. Другий гол Олександрії був трошки схожим, тому що це було майже те саме, тільки це була подача з кутового, де Шабанов якісно обрав позицію і забив гол. Тобто, як бачимо, новачки приносять перемогу команді, але, звичайно, якщо Олександрія мітить на єврокубки, там, на якусь бронзу, то їм потрібно більше підсилення, бо так, звичайно, є непогана ротація на деяких позиціях, але якщо, наприклад, не дай Боже, зламається Безерра, то заміни йому немає. І так ще з деякими позиціями. Ну, можливо, на позиції півзахисту є Ващенко молодий, дуже якісний гравець, така велика надія в цьому клубі. Але якщо казати про гравців, які можуть робити, так би мовити, погоду тут і зараз, їх не так уж і багато.
До того ж, якщо порівнювати з командами-конкурентами за Єврокубки, це Полісся, Кривбас, напевно, Рух, то у Полісся і Кривбасу досить непогана лавка запасних, і, звичайно, у Олександрії такої немає. Тому, можливо, взимку вони після таких результатів попрацюють ще краще. Ну і ще один матч, який відбувся у суботу, це «Динамо Рух», де була зафіксована суха нічия. Рух – це команда, яка другий сезон поспіль вже приємно дивує, команда, яка грає в цікавий футбол, команда, яка вміє бігати і бігати багато. Я особливо люблю команди, які полюбляють багато бігати, і я вважаю, що підопічні Валерія Пономарьова бігають з умом. Рух в цьому поєдинку зіграв так само, як Шахтар грає в Лізі Чемпіонів, тобто компактно грає в захисті, коли їхній суперник атакує, і намагається вибігати в контратаки. І, можливо, десь на один момент львівська команда більше створила, ніж «Динамо», тому що непогано вдавалося виходити в контратаки, але, на жаль, Ігор Краснопір не реалізував нічого. І це те, що я казав в одному з минулих відео, коли Рух виграв з непоганим рахунком 4-0, але Ігор Краснопір, маючи багато моментів, забив лише один гол. І тоді я казав, що якщо в цьому поєдинку це нормально, що він там не реалізував всі моменти, бо і так все нормально в поєдинку, перемогли з великим рахунком, то в більш важливому поєдинку це вилізе боком. Бо, як ми бачимо зараз проти «Динамо», Рух міг спокійно перемагати, тому що у Ігоря Краснопіра ще в першому таймі була класна нагода, виходячи віч-навіч, але він це не реалізував. В нього була така сама нагода забити гол, і він його забив, але з положення поза грою. Однак це також його помилка, бо він не прослідив, щоб витримати лінію. Він програв цю позицію Себальосу, який краще витримав цю лінію і завдяки цьому спіймав нападника на положенні поза грою. Ну і ще один в нього був момент, коли він ледве-ледве доторкнувся до м'яча, в цілому там вийшов більш-менш непоганий удар, але знову ж таки маємо, що у гравця нападника Руха було три класних моменти, і жодного з них він не реалізував. Також у львівської команди був ще один момент, коли вони влучили у стійку, але в цілому у «Динамо», напевно, було по моментам так само, бо Шапаренко влучив у поперечину, і так само команда настворювала непогані моменти біля воріт львівської команди. При тому, що важливо відзначити, «Динамо» в цьому поєдинку вийшло повністю у стартовому складі, це бойовий склад, максимум там можна замінити Піхальонка на Буяльського, але я вважаю, що це обидва основні гравці. Ну і, звичайно, вийшов Себальос разом з Михавко. Хоча, хто його знає, яких захисників буде награвати Шовковський на Лігу Європи, коли вони зараз будуть грати проти Лаціо. Звичайно, у «Динамо» так само, як і завжди, багато проблем з захистом. Ми це бачили, коли постійно Ігор Краснопір виходив віч-навіч.
З одного боку, це не дивно, бо подивіться, скільки замін зробила «Динамо» у захисті. Бо нещодавно ми бачили там центр-захист з Попова та Сироти, але зараз Попов травмований, а Сирота знаходиться в іншому чемпіонаті. Ми постійно бачимо якісь нові дуети у центрі захисту. То Біловар Себальос, то Біловар Бражко, то Біловар Михавко. Тобто постійно щось нове. І звичайно, що будуть проблеми. Також варто відзначити, що і Михавко, і Біловар – це молоді гравці, яким потрібен досвід. І досвід вони отримують саме зараз. Досвід вони отримують в матчі проти Лаціо та інших команд. Також є Себальос, якому потрібен час, щоб адаптуватися до нашого чемпіонату, адаптуватися до команди. Тобто у складі «Динамо» ми маємо двох сирих центральних захисників, а тому вимагати якоїсь ідеальної гри у центрі захисту немає сенсу. Але головне питання в тому, чи буде прогрес від них. Якщо не буде, то і не було сенсу якось щось змінювати. А якщо буде, то, звичайно, ми отримаємо ще краще «Динамо», бо ми бачимо серйозний прогрес, як вони грають в атаці, і якщо буде такий самий прогрес і в захисті, то таке «Динамо» може спокійно ставати чемпіонами. Взагалі, що стосується цієї пари Михавко-Себальос, то вона мені дуже подобається. Мені подобається такий гравець, як Михавко, такий чіпкий, швидкий. Мені він десь нагадує Кучера у найкращі часи. Якщо Михавко виросте у такого гравця, то це буде дуже класний гравець на великий час. Що стосується Себальоса, то він десь мені трошки нагадує Леандро Алмейду. І якщо він також буде грати так само, як і він, то для «Динамо», звичайно, це непогане підсилення. Український півзахисник Руслан Маліновський зазнав у матчі за Дженоа дуже серйозної травми. Як повідомляє прес-служба клубу, у Руслана вивих суглоба та перелом малогомілкової кістки. Сьогодні на гравця чекає операція, після чого буде визначено термін його відновлення. Багато в коментарях бачу, як пишуть про завершення кар'єри Маліновського, але насправді це і близько не так, тому що навіть в найгірших ситуаціях він буде відновлюватися максимум рік, а в найкращих випадках, можливо, і за 3 місяці відновиться і повернеться на поле. Взагалі ця травма дуже важка і неприємна. Я думаю, всі, хто грав у футбол, знають, що таке, як то кажуть, вбита крота. І це завжди боляче і неприємно, а те, що сталося з Маліновським, це взагалі жах. Побажаємо йому лише здоров'я і якомога швидшого повернення на футбольне поле.
Михайло Мудрик може взимку перейти на правах оренди до французького Марселя, який зараз тренує Роберто Де Дзербі. Як повідомляє видання Team Talk, в Михайла є два варіанти – Марсель або Баварія. Щоправда, мюнхенці знизили свій інтерес до українця з приходом нового головного тренера, тож ця опція є малоймовірною. Враховуючи, що Михайло Мудрик підписав контракт з новою агентською компанією, то висока ймовірність, що він взимку змінить клуб. Бо для чого взагалі це робитиметься, якщо не змінювати клуб, в якому ти будеш грати якомога більше. І, звичайно, напевно, найкращий варіант – це там, де працює твій колишній тренер. А саме тоді під керівництвом Роберто Де Дзербі в Шахтарі він і почав якомога більше грати. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!